Дорогі українці, дорогі українки, сьогодні дуже особливий день, який ми завжди так чекаємо, який відзначають мільйони людей – Великдень. День, що є променем світла, особливо яскравого і сильного у часи, коли чорні хмари прагнуть затягнути наше небо. День, що дає усім нам надію і нагадує: зло має свою годину, а Бог має свій день. Це один із сенсів, що закладено в історію Христа, про його земні страждання і смерть та про його воскресіння, про те, що рано або пізно, але неодмінно зло відступить і життя переможе. Сьогодні ці слова знаходять відгук у кожному українському серці і зміцнюють нашу віру, яка, попри все, не згасає 1152 дні повномасштабної війни. Кожен з нас переживав такі миті, коли дуже боляче, дуже важко. І коли ти запитуєш: «Боже, за що це нам? Удари, вибухи, постріли, все це лихо, все це зло. Як можна вбивати десятки людей в Сумах у вербну неділю? Невже ти не бачиш, Боже? Як били по дитячому майданчику у Кривому Розі, як щодня палають Харків, Дніпро, наша Одеса, десятки, десятки інших наших міст. Коли це скінчиться? І тишу почує наша земля, наші люди, наші діти. Як після всього, що ми проходимо, не втратити віру? І коли розум не знаходить відповідей на ці запитання, тоді ти починаєш прислухатись до свого серця. І щось невидиме, але дуже сильне всередині тебе не дає опустити рук. Підказує, де знайти світло, щоб не заблукати. І потім ти бачиш людей навколо, вдивляєшся в очі рідних, обличчя близьких, відчуваєш обійми, відчуваєш підтримку і знайомих, і незнайомих людей, підтримку українців, українок. І ти розумієш, що ти з ними однакових цінностей. І саме цінності є тим, що всіх нас об'єднало, абсолютно не випадково.